Любі підписники, у мене сьогодні день посилок. <laughs> Дивіться, село Смотрики, Мельник Юлічка передала Олюсі, що ви думаєте? Дивіться, який шарфік вона зв'язала мені. Вона питала, дуже класний, така ніжна пряжа взагалі, дуже кльовенька. Вона питала в мене колір, який я обирала. І дивіться, це отако. Ви поняли? Отут в мене є таке пальто, точно такий же колір. Один в один, до речі, Юль. І дивіться, отако, отако. І ще, знаєте що? І отако на голову. Да, це ж на голову. <laughs> Красота! <laughs> Клас! Ну, понятно, що я ж буду трошки ж по-інакшому, так же, ви поняли. Юлічка, сонечко, дай Боже тобі здоров'я, Божого благословення і захисту вищими силами. Хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Юлюся дуже-дуже подобається. Дуже-дуже, дуже ніжне. І колір такий, як пальто. Я тоді пізніше вдіну пальто. Ви поняли мене? І во всій красі. <laughs> Клас. Дякую, сонечко.